Всім привіт, це Макс Гіленко, експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». Хотів поділитися своїм прогнозом на матч першого туру Ліги Європи «Динамо Лаціо» в середу в Гамбурзі. «Динамо» під орудою Олександра Шовковського, особливо в цьому сезоні, зарекомендувало себе командою, яка дуже завзято атакує. Тільки-но динамівці м'яч відбирають, одразу намагаються швидко побудувати свою атаку. Дуже багато гравців підтримують атаки по флангах, в центральній зоні. В принципі, 6-7 гравців у киян одразу вибігають вперед, коли динамівці заволодівають м'ячем. Ця теза, можливо, не дуже правдива для чемпіонату України, тому що проти «Динамо» в чемпіонаті суперники грають переважно закрито. Так робили Верес, ЛНЗ, Луганська Зоря, в меншій мірі Рух. Натомість в Єврокубках, мені здається, атакувальні риси команди Шовковського проявляються якнайкраще. Там, де суперник атакує, відкриває зони, цим «Динамо» вміє користуватися. І навіть у програній дуелі з Зальцбургом «Динамо» створило достатню кількість моментів. Тому спробую передбачити, що і в матчі проти Лаціо у «Динамо» буде простір для атак, і «Динамо» свої м'ячі заб'є. Щодо Лаціо, то команда лише заступає в такий графік два матчі на тиждень. До цього Лаціо грав лише в чемпіонаті, провів 5 турів. Я думаю, що наставник Лаціале Бароні, він все ж таки вдасться до ротації, і, можливо, не найсильніші у Лаціо зіграють. Неоптимальний склад, ну, тому що це логічно, треба користуватися резервом. Тому якою буде оборона Лаціо, важко вгадати. Я думаю, що вона буде в неоптимальному складі. Тому шанси «Динамо» на пристойну кількість голів збільшуються ще. Отже, мій вибір індивідуальний тотал «Динамо», тотал більше 1,5 голів, коефіцієнт на це 2,94. Якщо вам мій прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів». Також не забувайте про соцмережі «Рейтингу Букмекерів», там регулярно проводяться різноманітні конкурси, в яких можна виграти класні подарунки. Всім удачі, чао!